Laboratorium pisania Montessori. Pies, kot ze zmazywalnym pisakiem. Тобто з таким фломастером, який змивається. Szukaj elementów w wyjątkowym pudełku dotykowym. Шукай елементів в винятковому такому сенсоричній коробці. І wyprodukowano we Włoszech, зроблено в Італії. От. Edukacyjna zabawa Montessori opracowana na podstawie metody i 3-6 lat. Ось така коробка у нас вийшла. І отут ми ворушка. Тут є такі елементи. От, наприклад, є gęś, гуска, і туди треба класти всередину. Це корова, крова. І поскладати ці елементи. Значить, в чому полягає суть гри? Беремо таке лев, лев. Дитина має засунути руку туди і дістати лева, так, ось там. І спочатку фломастером написати лев, і тут його приклеїти, але треба його дістати он звідти, з такої коробочки сюди.